Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас.
Увага, увага, шановні друзі! Ми сьогодні зустрілись в тіснім нашім крузі на радісне свято, веселе, чудове. Ми всі закінчили початкову школу.
Чотири роки ми старанно вчились і слухняними майже були. Ми дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та росли.
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки наступає для нас. Здається, ніби зовсім ще недавно ми малюками йшли у перший клас.
Як мить одна, пройшли чотири роки, і нам із вами розлучатись час. Великі зроблені навчальні кроки, у вересні підемо в п'ятий клас.
Щоб вчитися і світ цей пізнавати, йти в життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожному радість, посмішка сяє, всі дружні, веселі, радійте за нас, ми перейшли у п'ятий клас.
У всіх у нас прощальний настрій, ми схвильовані украй, скажем разом середню школу здравствуй, початкову школу прощавай.
Ми закінчили вже четвертий клас, і сто доріг попереду нас. Ми лиш на першу сходинку вступили, а скільки буде сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня лунала і сміх.
Всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантівку понаписали, освіченими дуже стали.
Дорогі наші тата і мами, вклоняємося низько і дякуємо щиро за вашу ласку і ніжність, за мудрість і віру.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки єсть одна печаль, вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Інші займуть парти, сядуть за ними писати, квіти в класі наші, іншим тепер поливати.
Травень гілочку бузкову літу подає. В нашу школу початкову ми востаннє йдем.
Нашій школі початковій кажемо прощай, нас, дорослих, тільки в гості ти цих пір чекай.
В перший клас ми йшли несміло, нас вели батьки, а тепер в середню школу підем залюбки.
Прощатися з першим класом школи. Ви найкращі, ми не забудемо ніколи.
Сьогодні у нас особливе свято, бо ви йдете у п'ятий клас. Вчителів вже буде вас багато, і турбот трохи більше у вас. Початкове скінчилось навчання. Пташенята мої ростуть, світ цікавий такий довкола, і з гніздечка пора у путь. Всі ці роки я вас учила, і за руку у світ вела, і безмежно усіх любила, як уміла і як могла. А тепер розлучатись важко, бо душею всі зрослись. І учителька наша, наче пташка, випускав пташенят своїх. Дай вам Бог, мої любі діти, у здоров'ї іти у світ, серце світлу і добру відкрити, без вагання і страху жити. Хай вам завжди все вдається, всі вершини до ваших ніг, хай вам сонце у путі сміється, щастя й радість вам на поріг.